Власники нерухомого майна, земельних ділянок та елітних автівок мають сплатити податки. Цього року сформування податкових рішень відтермінували, позаяк реєстри речових прав, які, власне, і є підставою для нарахувань, були закриті для доступу. Водночас наразі процес адміністрування завершено.
У період воєнного стану були закриті доступи до реєстру речових прав, а також даних державного геокадастру. Дані цих реєстрів є ключовими для обчислення майнових податків.
Повідомлення рішення, яке раніше податкова надсилала виключно поштовим листом, нині можна переглянути в електронному кабінеті. Більше того, тепер форма наповнена змістом.
І вже зараз у рішенні повідомленні чітко видно все, за яку нерухомість, де вона знаходиться, за якою адресою, скільки квадратних метрів і кому вона належить. Так само і по платі за землю. Граничний термін сплати податку після отримання податкового рішення повідомлення протягом шістдесяти календарних днів.
Майновий податок належить до місцевих зборів, тому ставку, яка не може перевищувати півтора відсотка від мінімальної заробітної плати, визначає орган місцевого самоврядування. В Ужгороді сформовано понад десять тисяч повідомлень рішень щодо сплати податку за житло.
Частний сектор треба пару кадрів.
Не підлягає оподаткуванню квартира до шістдесяти квадратних метрів і будинок, площа якого не перевищує сто двадцять метрів квадратних.
М.
Розмір ставки для житлової нерухомості в місті Ужгород затверджено в розмірі нуль цілих п'ять десятих відсотка від мінімальної заробітної плати, що становить тридцять дві гривні. Якщо для прикладу беремо в середньому загальну площу по будинку візьмемо, загальну площу житлового будинку, ну, з усіма прибудовами, бо там враховується все, всі прибудови, і гаражі, і якісь там підсобні приміщення, і так далі. В середньому десь триста квадратів. Віднімаємо то, що звільняється від плати за землю сто двадцять, залишається сто вісімдесят, і тепер сто вісімдесят квадратів множимо на тридцять дві гривні. Це п'ять тисяч нуль шістдесят.
Минулого року до місцевих бюджетів області фізичні особи сплатили понад сто мільйонів майнового податку. Водночас прогнозована сума надходжень цьогоріч – майже сто п'ятдесят мільйонів гривень.